Привіт, друзі! І сьогодні огляд нової книги, яку я прочитала, Медлін Міллер «Цирцея». Отже, про що ця книга? В першу чергу я хочу сказати, що ця книга сподобається тим, хто любить грецькі міфи та старовину, про античність. Бо в дитинстві, наприклад, я ходила в бібліотеку і зачитувала саме цим. Ця книга розповідає нам історію про богиню Цирцею, дочку Геліоса, яку вигнали в вигнання. Здавалося б, що вона проста, звичайна напівбогиня, така дуже слабка, нічого вона не може, але потім розкриваються її сили. Протягом книги зустрічаються різні герої, яких ви знаєте з зарубіжної літератури, з історії: Геракл, Одіссей, Ахіллес. І це дуже класно, коли ти читаєш саме таку історію, ніби як сучасна книга, але ти знаєш цих героїв ще зі школи. І це дуже прикольне таке поєднання, знаєте, ніби ти поглиблюєшся і знайомишся із старими друзями, яких ти вже давно знаєш. Отже, можна провести таку аналогію, читаючи цю книгу, із собою теж, тому що Цирцея, вона до кінця не розуміла природу своєї сутності, так само, як і кожна жінка. Ми до кінця іноді не розуміємо, які періоди в нас відбуваються, так і в неї відбуваються періоди дорослішання, наївності, відбуваються періоди усвідомлення своєї сили, періоди закоханості, становлення себе, розуміння себе. І я думаю, авторка заклала в цій книзі такий класний архетип жіночого дорослішання. Тому, якщо ви любите читати от такі якісь античні книги та вам хочеться чогось легкого для свого розвитку, то я рекомендую саме її, тому що я прочитала її за 5 днів. Отже, рекомендаціон.